В Центрі соціально-психологічної реабілітації у Тернополі наразі 26 вихованців. В кожного з них своя нелегка доля. Вони не мають найважливішого у житті – батьківського тепла та материнської ласки.
Є такі випадки, коли батько з мамою п'ють, діти залишаються наодинці, сусіди їх годують, а потім все-таки соціальні служби забирають дітей і дають час цим батькам справитися. Є в нас діти-сироти, є діти, позбавлені батьківського піклування, над якими теж стараються до них привернути увагу і насамперед влаштувати їх в сімейні форми виховання.
Минулого року до Дня Святого Миколая на сайті телекомпанії ми розмістили листи дітей до чудотворця. На наш заклик відгукнулося дуже багато людей. Відтак брак любові та уваги за допомогою благодійників хоча б трішки вдалося компенсувати подарунками.
Всі бажання були здійснені. Я вам не можу передати радість дітей, яка була на їхніх лицях. Але вони одне другому передають. Зараз зовсім інші дітки, які були минулого року, але вони знають, що Миколай виконує мрії в нашому будинку. Вони заздалегідь підготовили, написали всі свої бажання, у маленьких менших, у більших більші свої бажання. Ну і за підтримки тернополян ми хочемо, щоб ці бажання здійснилися.
Цього року ми продовжуємо добру традицію. До акції «Здійсни мрію дитини» може долучитися кожен. На сайті нашого телеканалу ви можете знайти листи вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації. Також ми розкажемо вам про дитячі історії та мрії. Бажання ж у дітей різні.
Банани і лапси, і шока, трактора.
Трактор, а ще що?
Це китити пошок машину.
Машину.
Це кабаєта така. Кабаєта така.
Комбайна, так?
Та.
У Святого Миколая одні просять подарунків, а інші найбільше хочуть повернутися у сім'ю.
І може так станеться, що Миколай прийде з гостями, і ті дітки опиняться в сім'ях тих, які принесуть подарунки. Нам би дуже цього хотілося, щоб вони отримали материнську і батьківську любов. Бо як би не було, це все-таки великий заклад, багато дітей. І при всіх наших стараннях приділити максимальну увагу до кожної дитини, яка це могла би зробити одна єдина мама, не вдається. Просимо тернополян підключитися до цієї хорошої акції і виконати бажання.
Іграшки, одяг, взуття, засоби гігієни, білизну, книги, канцтовари, солодощі можна приносити в Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації для дітей, що на вулиці Стрімкій у Тернополі. Про мрії наймолодших вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дивіться у провінційних вістях завтра.